Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні хочу поговорити про бюджетну Швейцарію, а саме бренд Adriatica. Чи це хороший варіант, чи, можливо, просто неякісна альтернатива? Пропоную розібратися, чи варто взагалі розглядати Adriatica, якщо хочеться справжню Швейцарію не за всі гроші світу. Бренд Adriatica – це не новачок у світі годинників. Історія марки почалася ще у 1931 році в швейцарському місті Монті в італійськомовному регіоні. Але це не той випадок, коли історія – головна частина бренду. У 1999 році Adriatica стала сімейною компанією. Її очолив Вільям Свідерський разом із родиною. І бренд працює під їхнім керівництвом і донині. Варто зауважити, що Вільям не обмежується лише участю у престижних міжнародних виставках. Він також приділяє увагу своїм партнерам. У 2009 році, наприклад, Свідерський відвідав Кіровоград та Style-Time, який на той момент нещодавно став офіційним дилером марки. Незважаючи на невеликий масштаб, менше 10 працівників, компанія щороку випускає понад 100 тисяч годинників, що доволі серйозно, як для незалежного виробника. Наразі штаб-квартира і виробництво знаходиться у кантоні Тічино. Історично основний фокус був на країнах Східної Європи, але останнім часом бренд активно розширює присутність на ринках Азії. Adriatica намагається не змагатися з великими гравцями, а скоріше займає свою нішу доступних Swiss Made годинників із класичним дизайном. Переважно модельний ряд складається з елегантних кварцових годинників, що орієнтовані на повсякденне носіння або під діловий костюм. У своїх годинниках Adriatica використовує швейцарські механізми, найчастіше Ронда, фабрика яких розташована всього в 50 кілометрів від виробництва Adriatica. До речі, моделі з механізмами Ронда часто збираються безпосередньо на фабриці Ронда. Крім того, бренд також використовує механізми ETA, Landeron, Technotime та Soprod, здебільшого у механічних моделях, які складають меншу, але важливу частину асортименту. Окремо варто згадати неочікуваний сюрприз від Adriatica. Перейшовши на офіційний сайт бренду, я був відверто здивований. Баннер на головній сторінці демонструє модель із турбійоном. А це взагалі не те, що очікуєш від Adriatica.
Серцем цього годинника є швейцарський механізм Ландерон, але цінник теж відповідний – майже 11 тисяч швейцарських франків. Та все ж таки основний асортимент знаходиться в межах від 100 до 400 франків. Основним матеріалом корпусів є нержавіюча сталь марки 316L, один із найбільш стійких і гіпоалергенних сплавів, який широко використовується у годинниковій індустрії. Для тих, хто шукає щось легше, в асортименті бренду можна знайти і моделі з титану. Щодо скла, тут ситуація неоднозначна. Якщо більшість швейцарських марок майже повністю перейшли на сапфірове скло, то Adriatica використовує і мінеральне в бюджетніших моделях. Жіночі годинники Adriatica часто прикрашаються декоративними елементами. У багатьох моделях використовуються кристали Сваровські. На всі годинники Adriatica розповсюджується дворічна міжнародна гарантія, що відповідає загальноприйнятому стандарту серед швейцарських брендів. Adriatica пропонує досить широку лінійку моделей, попри те, що більшість з них це все ж таки класичні кварцові годинники. Однак компанія має низку цікавих колекцій, кожна з яких має свою ідею та стиль. Окрема лінійка, що помітно виділяється на фоні класичного асортименту Adriatica, це колекція Aviation. Не дивно, адже власник бренду Вільям Свідерський сам захоплюється авіацією і має власний літак, на якому літає. Як підказує назва, дизайн цієї серії натхнений авіаційною тематикою. У деяких моделях прямо на циферблаті можна побачити зображення літака. Моделі з колекції Aviation – це здебільшого кварцеві годинники з хорошою читабельністю, великими мітками та виразним спортивним стилем. Pairs – це ще одна доволі велика колекція, що об'єднує парні моделі для чоловіків та жінок. Тут все стримано, елегантно і класично. Цікаво, що серед цих моделей можна знайти варіанти, які зовні дуже нагадують популярний PRX від Tissot з інтегрованими браслетами та загальним дизайном корпусу. Moonphase. Як видно з назви, ця серія пропонує моделі з індикацією фаз місяця. Це вже більш елегантна класика з декоративним елементом, що додає вишуканості. Візуально дуже приємні моделі з класичними рисами, проте з родзинкою у вигляді додаткової функції. Прем'єр та Портофіно – дві колекції, які також орієнтовані на любителів класики. Простий витриманий дизайн, як правило, тонкі корпуси, спокійні кольори, все, що асоціюється з діловим або вечірнім стилем. Навіть своєю назвою годинники натякають на італійську естетику, легкість та лаконічну елегантність.
Не варто забувати про такий цікавий сегмент, як кишенькові годинники. У Adriatica є декілька моделей такого типу, звісно, кварцеві. Загалом бренд намагається охопити широку аудиторію від поціновувачів класики до тих, хто шукає щось з ноткою індивідуальності або винятковості. Отже, Adriatica – це хороший варіант для тих, хто шукає доступний швейцарський годинник із класичним дизайном. Годинники цього бренду не підійдуть тим, хто шукає культовий бренд із гучним ім'ям, типу Longines, Tissot чи Certina. Якщо порівнювати за співвідношенням ціни та якості, то конкурує вона скоріше з недорогими японськими годинниками, як от Citizen чи Orient, а не швейцарськими марками. Якщо вам важливо мати саме Swiss Made, Adriatica буде найвигіднішою пропозицією. А що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!